Е, Увага, увага! Цей ролик записаний, ви розумієте, так, для такої просвітницької програми. Він е, звертається більш до, до свинособак і тих москаликів, які заблудилися на нашій землі і ще ходять по наших лісах і, і степах, і болотах, які ще мають дві е, ноги, дві руки, ну або одну руку хоча б, або ті, хто були в Чорнобилі, мають три руки і три ноги. Е, аби сте знали, що українська земля, вона така дуже щедра, така родюча, що усі гриби, які родяться в нас в Україні, вони є їстівні. Абсолютно всі гриби, що ви знайдете. Всі їстівні. Просто деякі гриби можна з'їсти тільки раз.